Христос народився, от привезли ми Пйонтика у Перегінську зараз. Тут є у Романа, о, пара, ну виводіть сюди. А кілько вашому?
Та на 3 дні старший мій.
Та? А ну, щепіть його докупи і проведіть його. Тут є Роман у Перегінську, котрий любить ці коні, дзвонить, каже, хлопець, треба це привезти. І ми це вже виробили. Проведіть, проведіть це. Пару гнідих. Виключайте зараз телефон. Отакі є. Будуть два жеребчика. Гей, хлоп. Є, малий, є.
Діма, колись люди поле продавали, би коні спарували.
Га? Поле?
А я? Що ти знав?
Ні. Гей. Прр. Хлопці скачуть. Це фест пара буде. Зараз передзвоните, кажіть, що передзвоните, Ром. Ах, це хлороману мають насіпати ці п'йонтики. <laughs> Р. Гарні жеребці, нехай вам здорові будуть. Пара буде непогана. Пр, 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 пр. Дивіться, які два жеребчики. Каже Роман, що колись поле люди продавали, аби спарувати таке жеребців. Виключити, якщо можна, бо ми знімаємо.
Ти?
Без...
Коні спарували.
Так, так. А ну, він не свисне мене?
Ні, ні, ні.
Я ліпше йду попри свого, він таки Печенізького вже признає.
То буде пара така.
Буде пара, ні, хлопці? А ну? Дійсно буде пара. Вони, яка там в них, Роман, в різниці, бо ви 3 дни, так?
3 дні той старший. Ну. Той від Димова, а той від Назарова.
Ага. Файно, гарно, супер.
Зараз кобилу покаже.
Дивіться, жеребці файні, безздорові вам були, заганяйте, бо той з Батмана теплий, а сніг паде, би нічого не пошкодило. Заганяйте їх до стайни, показуйте кобили. Отакі жеребчики. Ну, дійсно пара буде то, що треба. Га? Тут у вас така дорога, що лиш кіньми їхати. Колеса великі.
Слону на того знімав.
Він піде, він адекватний. Ну, тут.
Отакі жеребці. Це Пйонтик той, що я знімав останнє відео. Ну, то я пізніше викладу, але він вже пішов до Романа в Перегінськ. Зараз познімаємо кобили, які Роман має. Мов він зараз розказує жеребця по буцефалу. То жеребець по буцефалу тут знаходився.
Ну.
Супер. А тут теж є. Тут теж, я хочу сказати, є любителі. Така кобила наших коней, але гарна кобила. А кілько кобилі?
7 років навесні було.
7 років. Продажня.
А я, то знов жеребна від того.
Не продаєте?
Один тато, одна мама.
А звідки вона походить, з яких?
Вона звідси з наших країв походить. Я її знов від лошат від маленького. Хлоп продав у 2,5 року, потім я того знову відкупив, вона вже в мене 2 роки.
Може бути погане трошки відео на, як сказати, бо сніг іде, але вже ми тут Роман має гарні кобили. 7 років, а по якому жеребна?
А від Діми знов, той самий буде такий во.
Ага, від Димка, так?
Ну, то той самий буде такий. Один тато, та й одна мама вже.
То ви їдете, трохи їдете ними, я так виджу. Виджу, що їдете. Кобили. А спокійні?
Спокійні, та знаєш, що спокійні, ніхто нікого.
Кобили спокійні в Романа. Отака справа. Кобила непогана, така має зад файний, робочі коні, але така розколота. Нога під нею середня. Така кобила і до роботи, і на лошата. <clears throat> Красива. Що мала? Ну, зараз Роман ще одну виведе. О.
А та жеребна знову від Назарова, знову від того хлопа.
Від Назарова, та? То це молодша чи старша?
Та старший вісім.
Ці 8, та? Ця 8. Ця по Назаровому. Тому гнідому. А коли їхали ними?
А от і тиждень скільки, я тиждень може не можу.
Тиждень?
Ну, скільки?
Це теж пара така не бідов. Ви любите, бо то все порвало одно до другого. То це вже, рахуйте, ви друге поле продали, бо одно поле на кобили, а друге поле на лошаки. <laughs> Ага. Кобили і кроком йдуть.
А скільки вже жеребні вони?
Мала має 27 квітня, а та 12 травня.
Ага. То тої кобили нема, що ви до Буцефала везли.
Ні, вона урвала ногу та й здав.
Ага.
А він це лишив 5 місяців. Бррр.
Ну розвертайте їх сюди. У 5 місяців лишився без... Гу-гу-гу.
Ай, ай, така. Ай, така, де, не бійся.
А кантарі, де ці шили кантарі?
А тут у нас хлоп такий колись був молодий, та шив.
Колись молодий вже тепер не шиє, ні?
Де, де, не бійся. Ай, ти чого?
Сердечка. Прррр, дівчата. Прррр, гоу. Моцні кантарі, ні?
Діма, у мене я ще кантарі, то я вже 20 років їду.
Котрими?
Ще одне в мене є такі робочі.
20 років їдете?
Так, і се їде, як хочеш. Де?
Кобили розумні, навчені, знають, коли стати, коли рушити. Гарно, суперово. Ну що, розказуйте, лошок вам підійшов лошак вам? З Печеніжина?
Та підійшов, чого не підійшов?
То це у чоловіка був. Як той жеребець називався, що у вас?
Монарх.
Монарх?
А я у Сергія був.
Угу. По Буцефалу був
Бойчик тоді знімав, каже, кілько я видів від Буцефала, каже, я ще такого не видів. Та там видів, він видів двох чорних тоді знімав.
Ага, ага.
Він був у тім,
Вумачі.
ні, як це називає, у гостеві тоді як з'їзд був, то він був той.
Коршові, корш. Так.
Ай, та, ай там є. Ай.
Підуть від хати, я думаю, що ні.
Ні, ні.
Я дивлюсь, що ви так годуєте, що вони...
Віж. Дика.
І вони так і в парі ходять, та справа, ця зліва.
Ну, ай там.
Так і йдуть.
Віж.
Це видко, що коні. Це видко, що коні навчені.
Куди пускати, навіть йде по городу.
Та. <laughs> Видко, що коні навчені, лісові.
А що би йому стало?
А що так шлея підпарила, ні, кобилу?
Ні, то ми в хомутах їдемо.
В хомутах?
Ну, бо за великі хомути за 2 дні дві ще наробили.
За 2 дні?
Ну.
За рахунок того, що завеликий, так?
Ну.
Так що беріть до уваги, хомут має сидіти все добре на коні.
А, не це, бля.
Добре, що жеребні, оце добре. Це таке, як щось принесе.
Та торік віту та малася не набрала від нас.
Га?
Торік контеса не набрала від нас.
То є всякі варіанти, то треба. Я вам <coughs> То є таке, що одна набирає, одна не набирає. То є худоба. У мене у моєї мами то корова три рази я водив до бика, та й не знав, чи вона ківна, чи не ківна. Таке саме і коні, і кобили, і жінки, а тепер все таке, що треба
Петро Мотрик 20 гонив свою.
20 раз.
Ну?
О, то це вже забагато, як 20 раз, то.
Драгона, бля.
Ну-ну. Будуть у лісі чи ні?
Не, сюди в ліс не піде.
<laughs> А ну, Роман, давайте команду, най це скаче. О.
Діма, парасолю, що
Що то значить, якщо хороший газда, коні від хати не тікають?
Ти парасолі клав.
Парасолю ні, бо парасолі йде сніг, і зараз не буде видко кобилів, як сніг накапає об'єктив. Є! Гарна пара. Пара кобилів, жеребчиків малих загнали до стайни, бо Пйонтик лиш приїхав з Печеніжина. І буде, може, ну, погано, бо він у Батмані, ну, тепло, нічого його не пробивало. І зразу загнали його до цього. Отака справа. Є, є! Тут все. Я так бачу, що є оранка. Кобили трохи прогуляються. Така справа. Ми, ще раз нагадую, знаходимося у Перегінську. Пйонтик з Печеніжина перейшов сюди. І вже так я так зрозумів, що ну, бачу по кобилах, бачу по як вони виглядають, відчесані, все так, як має бути. Що йому тут погано не буде. Василь може не переживати.
Дехто каже, що кобилини жеребні не качаються. Качаються і жеребні. Або одна, друга. Сніг гарний. Вони <coughs> зараз миються. Отаке буде відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Зараз трошки погода така хмарна. Іде сніг. Отакі справи. Всім до побачення.